Добрий день. Е, приїхав у нас ще такий Volvo одинадцять тридцять із Швеції. Привезли, привезли ми його. Коротше, купляв я його чисто по фотографіям, теж з аукціона. От дивіться на його стан, покажу вам усе, які тут сегменти прижимні на йому. На вольвиках тут на пальцях ідуть протиріжучі, не так як на джондірах і на класах. От. Всі пальці цілі на місці. Шнек, бачите, як витертий на ньому. Ще не мили ми цього комбайна, нічого йому не робили. Так. Стан колес показую вам. Це геть повністю ідеальне. Без тріщин. Задні теж супер, а це одне переднє чуть-чуть хуже. Є на йому тріщинки ось. Бачите, бляха, на камеру навіть і не видно. Добре, от. Показую біля свого пальця. Отаке. Ну, незначні колеса, в принципі, на мою думку, хороші. Так, тут на косогоні все ціле, не поварене. Це яблучко, що тут. Своїми кривими пальчиками зачепив, да, виключив зйомку, тут ходив п'ять минут, розказував про комбайн, а потім побачив, що я нічого не знімав. Коротше, там люфту немає. Е, так, ремні ще оригінальні, тут вольвовські. Зараз так повернулось, не видно надпись, там Вольво на йому ще пише на тому ремню. Хто знає, зараз такого ремня ти не купиш ніде. Тобто це ще точно оригінал. Е, цей клиновий так само ще вольвовський, не потрісканий. Тут, кстати, йде не шлія, а клиновий ремінь. Трошки, трошки краще, як на вісімсот тридцятому. Тут не полопавши ніде. Е, ці вентилятори не поварені. Валиці ще оригінальні ідуть усі. Що цей, що цей, там на соломотрясі. Стан зірочки зараз покажу вам. Так, от дивіться, як вона зношена, ця зірочка. Хто знає, які вони на вольвиках цих. Ну, малесенькі такі, що видно, що на їй ще, можна сказати, що... Ні, ну трошки є вироботка, понятно, але незначна. Так, решета регулюється. Удлинитель.
Короче, все ворушиться і нижнє решето. Так, в общем, по красці. Тут експерти походили, кажуть, що він був крашений десь колись давно. Ну, хто знає. Може, крашений. Оце в їх, блін, задовбало. Я не знаю, як їх це случається. Що не одинадцять тридцять приїде, постійно ця бляха погнута трохи. Ну, не знаю, як ви з цим будете молотити вже. Погнута бляха, це вже. Це вже. Ой, ой, ой. Поганий комбайн. Так. Тут показав, а... із мінусів, що треба буде йому зробити, треба поміняти подушки на соломотрясах. Є люфток на їх такий значний. О, так. Ну, коротше, є люфт, треба поміняти ці подушки на йому. А, ножі на січкарні зараз покажу. Дивіться, ще квадратної форми, протиріжучі на місці, січкарні на плаваючих ножах, як ви побачили. Я ще цього комбайна не пам'ятаю, чи казав, ще не мив. <coughs> Нічого йому не робив, то зараз вам побачите, який він. Ну, кругом видно, що він ще в пилюці все. Е, дивіться, яка зірочка на колосовому. Вона завжди більше зношується, ніж зернова. Є на її теж вироботка, але сезон це вона точно має відходити. Ну і плюс зірочка то таке воно, що його, міняти недовго. І стоїть дешево. Но я її не міняв би. Оригінальна завжди набагато лучше ходить. Так, тут, тут що вам показати так само, ремні всі супер, ще вольвовські. Так, тут ніде не поварено ще в цих місцях. А, бункер не гнилий. От. Так, так, так. Що тут даже якось і не знаю, що ще його показувати. Це відкрию. Цього лючка, дивіться. Тут оця штука ще оригінальна, бо зазвичай, що не приїжджає, то або вже залатане, або цей, треба робити його. Тут не протертий елеватор. Є десь, бачите, пилюка на йому все налипше. З корінного вроді не валить. Все сухо, просто в пилюці обливший комбайн, але цього сала я тут не бачу мокрого. Так. Злізу ще зверху, покажу мотор. Тут хоч не шелепнуться тут. Слизько. Отак. От такий двигун. Тут якесь, бачите, налипше. Ну, видно, що воно тут не тече рікою. Я не знаю, чи це може десь розлили масло, чи може десь чуть-чуть потіє, яка ця. Боже, як бляха голова не робить.
Прокладка. Ще мозги відсохли. А, що, що, що ще показати вам? Бичі. Стан бичів. Бачите? Он десь камінчика зловив. Чуть-чуть планочка підогнута. Ну, теж не страшно. Ну все, я не знаю, що вам ще показати. Наклона там добра йому по косі сказав, зараз ще покажу кабіну його. Замітьте те, що кажу, що я вам показую цього комбайна таким, як він є. Не помитий нічого. Що не запускав я двигун на йому. Не димить він, заводиться ще з повтичка. Акумулятор добрий. Ви тату принесли акумулятор? Поставили до. Так. Перевіримо, чи передача включена. А, масу включить. Масу не включили. Так. То це холодний запуск. Пустили сцеплення на йому. Такий от стан кабіни. Дуйчики. Работають, дує добре. Світло, світло. Світло робить на йому, гляну, ще на все. Ремні на варіатор теж забув додати, що хороші на йому. Коротше, як завжди, комбайн ідеальним не може бути, але тим не менше він дуже хороший. Добре, батько наклав поганому синочку, каже, що то за відео без запуску комбайна. Запустимо його, значить, зараз. Так, хоч втік там. Так. Все, піднімається, опускається. Газу на повну дав.
Що? Тихо робить цей комбайн. Ну, дуже тихо робить він. Це, що я кажу, комбайн не скаче, як не знаю, що там. Е- посторонніх шумів взагалі ніде нема. Нічого не цокає, ну там, не стукає. Це я кажу, цих комбайнів стільки перевозив, то, на мою думку, дуже достойний варіант. Так що, кому цікаво, то дзвоніть. Ціна його дванадцять. Лампочки всі світять. Ціна, да, дорога, дванадцять тисяч. Ну, що я вам зроблю? Ви бачили, які ціни зараз на комбайні. Зараз вже вісімсот тридцять з кабіною стоять по, по одинадцять, по десять з половиною тисяч. Так що це вже нові реалії. Це не я, барига, запхав собі пальця в сраку і такий, о, хай буде дванадцять. Значить, мені він дорого получився, тому й така ціна. Так що, кому цікаво, то телефонуйте, комбайн, в принципі, достойний. І все, що йому треба зробити, це кажу, максимум поміняти е, подушечки на соломотрясах. Криємо цю бляху. От такий от комбайник. Гарний.